Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, і запрошуємо вас до чарівного світу вечірньої казки.
Так, привіт, малята! Я сказав, незабаром зустрінемося, і от незабаром настало. Хочу привітати вас з святом і розповісти анекдот хочу. От, слухайте, от звертається син до мами. Каже: "Мама, мене вже більше не звуть найгіршим учнем". "Молодець, синку, — каже мама. Ти став краще вчитись". "Ні, — каже, — до нас прийшов новий хлопчик, який вчиться ще гірше, ніж я".
Гоша, анекдот, звісно, смішний, але а що це за анекдот? А що сьогодні за свято? Чи взагалі що за свято? Ми тебе просто з малятами трішки не розуміємо. Ти поясни.
Ой, Яна, ви що? Що ви що? Завтра ж свято всіх коміків, жартівників та КВНщиків. Знаєш таке слово КВНщик? Міжнародний день КВК. Ти що, забула? Ми ж обіцяли малятам розповідати про всі свята, які відбуваються у листопаді. Яна.
Точно, правду говориш, Гоша. Якщо чесно, то я взагалі забула про це свято. Але добре, що от в мене такий є співведучий, якого звать Гоша, який про все пам'ятає, про те, що він мені постійно нагадує, про те, що я забуваю. Дякую тобі, Гоша, бо дійсно я забула про це свято. От.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, мені не шкода.
Ой.
Я, до речі, можу ще й вам розповісти дещо цікаве про це свято.
О, то ти, напевно, вже щось підготував цікаве, правильно?
Я не підготував. Я просто знаю, бо я дуже цим цікавлюся. Отже, дуже багато цікавого, от слухайте.
Тоді ми тебе слухаємо. Ага. Малята, уважно слухаємо Гошу.
От, чи знаєте ви, малята, хто і де створив клуб веселих та кмітливих, а? Яна, ти мовчи. Мовчи, бо я знаю, що ти знаєш відповідь. Малята, ну що? Ну, кажіть.
Та ти, Гоша, краще ти в них не запитуй, а відразу розповідай їм про це, тому що я впевнена в тому, що малята цього не чули і вони про це не знають.
Ну, добре, Ага.
Давай, ти будеш першим, хто їм це розкаже.
Отже, сталося це в далекому 1961 році. І придумали створити такий клуб студенти. Адже студент – це така весела, така кмітлива людина, яка зможе знайти вихід з будь-якої ситуації. Вона зможе зімпровізувати. От так.
Так.
От.
Так, і, до речі, такі жарти почали показувати на телебаченні, в певних програмах. І, до речі, ніхто навіть не міг уявити, що от дійсно програми КВК стануть популярними серед людей.
Так, так. І сталося це 8 листопада. А Яна, а ти, до речі, бачила цю програму?
Ні, Гоша, мене тоді ще, напевно, і не було взагалі.
А от в інтернеті. Там же її можна знайти, там послухати і пересвідчитись, які жарти були в ті роки.
Ой. Ой, чесно кажучи, Гоша, я не бачила, навіть не шукала, але ти зможеш додому прийти разом з батьками, пошукати, подивитися, послухати, які там були жарти, а потім нам прийти з малятами все розповісти. Ну, тому, чесно, я тобі сказати нічого не можу.
Так.
Але можу тобі поставити одне запитання.
Яке?
От ти все знаєш про КВК, от прочитав, от скажи, які ж от люди входять до цього клубу?
Напевне, такі от як я, такі веселі, такі кмітливі, активні, позитивні весельчаки, які вміють жартувати і придумувати різноманітні смішні історії, а також добирати от такі смішні та веселі мультики, один з яких ми з вами сьогодні переглянемо.
Так. Ну і тоді, Гоша, і тобі, і вам, малята, приємного перегляду. Будемо зараз дивитися мультфільм.
Давайте!
До 6 часов остаешься за хозяина.
Эй! Бобик, куда бежишь?
А никуда. Так бегу себе просто. А ты чего дома сидишь? Побежали вместе?
<laughs> Мне нельзя. Я тут остался за хозяина. Слушай, приходи ко мне в гости.
А никто не прогонит?
Ну что ты? Дедушка только вечером придет. Давай, прыгай прямо в окно.
Да, хорошая конура. Большая. Не то, что у меня.
Чудак, это не конура, это квартира. Две комнаты с кухней. Еще ванная. Ходи где хочешь.
О!
Ты чего?
А вон.
Ну что? Веник как веник.
Что ты понимаешь в жизни? Тебе разве никогда этой штукой не попадало?
Еще чего не хватало.
Ой, чего это? Все тик-так да тик-так. А внизу болтается.
Ну это ж часы. Ты что, часов никогда не видел?
Нет. А для чего они?
Ну, это такая штука. Это такая штука, понимаешь, часы. Они ходят.
Как ходят? У них ведь лап нету ни одной.
Ну, как тебе объяснить? Ну, это только так говорится, что они ходят, а на самом деле они стучат, стучат, а потом начинают бить.
Ого, они еще дерутся?
Да нет, ну бить это значит звонить. Бом-бом. Сам ведь только что слышал.
А это что?
Холодильник. Нужная, понимаешь, вещь. Положишь туда, например, сосиску, и она у тебя лежит сколько угодно.
Хм. У меня бы не лежала. Уж я бы с ней живо.
Сыру хочешь?
Ха, спрашиваешь.
Или котлету?
Или котлету.
<laughs> А чего больше?
А всего побольше. Побольше сыру и котлет побольше. Тебе хорошо живется.
Яна, Яна, розкажи, от чи може людина в собі розвинути почуття гумору, а?
Знаєш, Гоша, мені здається, що може. Якщо буде читати якісь книжечки з веселими історіями, дивитися фільми комедійного жанру, читати якісь анекдоти, самі починати щось придумувати, складати, і потім мені здається, що всього можна досягти.
О, просто думаю, можливо, можна якось от наші з малятами вміння у створенні жартів ще покращити, а?
Мені, Гоша, здається, що можна, тому головне старатися для цього. І у вас все вдасться.
Ну, давай дивитися далі.
Стол мой, холодильник мой, все, что в холодильнике, тоже мое.
Жалко.
А у меня еще есть.
Ну, хватит на первый раз.
Эх, хорошо. А дедушка где спит?
Какой дедушка? Ах, дедушка. А там, в прихожей, на коврике. А если не слушается, то я его веником.
Это правильно.
Человек собаке друг.
Человек собаке друг.
Это знают все вокруг.
Это знают все вокруг.
Понятно всем, как дважды два.
Нет добрее существа.
Лапу первым подает.
Лапу первым подает.
Волю нервам не дает.
Волю нервам не дает.
Еще никто не замечал, чтобы хоть раз он зарычал.
Он не лает, не
кусается, на прохожих не бросается. Вау! И на кошек ноль внимания. Вот это воспитание.
Иду, иду. Сейчас открою.
Ну що, малята, сподобався вам наш ефір? А мультик? Що вони, Яна, говорять?
Вони говорять, Гоша, що мультик їм дуже сподобався і що їм було дуже цікаво тебе сьогодні слухати, тому що ти дійсно підготував для них дуже пізнавальну та цікаву розповідь.
Не чую.
Ну, принаймні, це вони зараз говорять. І говорять тобі ще дякую, Гоша.
І я вам кажу дякую, і Яна теж вам дякую за те, що сьогоднішній вечір провели в нашій компанії.
Так, а ми вже зустрінемося з вами після вихідних, тому не сумуйте.
Не сумуйте, не сумуйте, всього 2 дні, вони минуть швидко, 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 і ми з вами знову зустрінемось ось тут, на цьому ж місці, о цій же годині. На добраніч!
Так, малята, тому чекайте на нас в гості, а ми з Гошею бажаємо вам казкових та теплих і добрих снів. На добраніч!
Пока!